Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами урок з малювання. Але для початку давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. А яка погода буває восени? Прохолодно, холодно вже, так. А що люди одягають, коли холодно на вулиці? Теплі речі. Згадайте загадку, про що йдеться? Не кроватку я, не комір, а шию захищати звик, але захищаю лиш тоді, коли вдарять холоди. Так, це шарфик. Шарф – це такий аксесуар, який відноситься до одягу. Сьогодні пропоную вам намалювати ось такий різнокольоровий шарф. А щоб пальчики наші краще малювали, давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї.
Малювання шарфа нам знадобиться аркуш білого паперу, різнокольорові олівці, фарби гуаш, серветка та ватні палички.
На білому аркуші паперу простим олівцем намалюємо наш довгий шарф. Малюємо дві лінії, потім малюємо ось такі прямі лінії по бокам. За допомогою кольорових олівців домалюємо смужки. Смужки будемо малювати різними кольорами, по черзі використовуючи одні й ті ж кольори. Ось таким чином. Перший я взяла червоний, другий жовтий, третій в мене буде зелений, потім беру помаранчевий, синій, знов червоний, жовтий, зелений, помаранчевий, синій. Далі беремо до рук ватну паличку і вмокаємо у фарбу. У мене шарф буде червоного кольору, тому я вмокаю ватну паличку у червону фарбу і робимо ось такі цяточки рівненько по лінії.
Для іншого кольору використовуємо іншу паличку. Беремо чисту ватну паличку, макаємо колір фарби відповідно до нашої смужки. У мене це жовтий колір. І робимо цяточки по наших жовтих смужках. Ось так. Далі використовуємо кольори відповідно до нашого малюнку. Ось так. Стараємось працювати охайно. Беру чисту ватну паличку, помаранчевий колір і домальовую наші смужки. Повторюючи звичайні рухи, ми утворюємо гарний малюнок. Ось такий гарний шарф вийшов в мене. А тепер спробуйте і ви. До наступної зустрічі, малята!